Підготувала свою рубрику «Куди подітися?». Я жартую, таблоїд. Вона навіть не чує. Рубрика «Таблоїд» від Юлії Крапівіни.
Доброго ранку, я вже всім сказала. Сказала доброго. На рахунок того, що буде зараз Ой, Валера, ти теж, ну я розумію.
Я ненормальний, я больной.
Дякую. Так, на рахунок того, що у нас сьогодні догана вам виноситься за те, що ви не побачили вчора лист про те, що у нас уже не існує номера 067 215 66 66. Його закрили. Дякуємо знову. Я від себе хочу подякувати Кернесу. Мабуть, то Бог, знаєте, бачить. Вчора після вашого, як то кажуть, рішення, не дуже правильного, у вас загорівся ваш ресторан.
Юль, а ти не хочеш? Ну ми ж маємо зачитувати якісь смски.
Сподіваємося, що він нас чує.
Давай назвемо якийсь твій номер, щоб туди приходили смски, ми будемо їх зачитувати.
Дякую, дякую, дякую.
Хіба чи ні? Ліна, ти може свій назвеш?
Давайте, будь ласка, на ранкові курасани.
Назви свій.
А то
Очі.
Все, поїхали.
1551, друзі, кол-центр.
Будемо у грудні з вами під якісь певні підсумки підбивати, тому що вже до Нового року залишається дуже мало часу, я б сказала, навіть менше 30 днів. Скільки там залишилось, я не порахувала, але підсумки у нас будуть в різних варіантах. От, наприклад, сьогодні ми взяли Шнобелівську премію 2013.
Ти, йди, йди. Шнобель.
Так, все це відбувається у Гарвардському університеті. А щоб ви розуміли, все це не просто так, тому що Шнобелівську премію дарують, вручають з 91-го року. А зараз ви побачите саме, яка премія взагалі на вигляд. Будь ласка, Шнобелівська премія.
Шнобелівська, так?
Це ніс має бути такий великий ніс.
Ну ось, будь ласка, покажіть, якщо у нас технічна служба сьогодні добре спрацювала.
Шнобель має бути.
Добре спрацювала.
Ось, все.
Ой, клас.
Ось, Шнобелівська премія.
Це якийсь
Так вона
Соломка, що?
надгрузин.
Премія імені Соломки.
Пізнаваний Слайк, Слайк, ти пам'ятаєш, що в
Надгрузин. Ні, в нього більше.
Вже як мені приємно.
людей ніс зростає до старості? Оце твоє майбутнє.
Це, знаєш що?
Ні, а ви знаєте, що, до речі, у людей, от я вам зараз як людина науки скажу, як
Дивись.
Дякую.
людина анатомії, що зростає до старості?
Дякую. Давайте до Шнобелівської премії, будь ласка, ближче до Шнобелівської
Це за допомогою, слухайте,
Давай, давай.
премії.
У людини до старості зростає, знаєте що?
3D-технологія існує для того, аби збільшити
Вуха і...
Все?
вуха.
Ні, і де шишеле, це не можна в ефірі казати.
Закінчили? Ні. Але в тебе не зростає. Все. <laughs> Так, на рахунок того, що це, ну, практично та ж сама Нобелівка, але навпаки.
І не зросте.
Тобто за абсурдні досягнення в науці вручають. Але саме науковці не хочуть іти на Шнобелівку, тому що, ну, мовляв, вони серйозні люди, там свою серце, свій розум поклали на вівтар науки, а їм оце таке. Але, по-перше, що потрібно сказати? На Шнобелівку потрібно йти, тому що якби не Шнобелівка, то багатьох би вчених і ніхто б у світі і не почув. По-друге, це досягнення абсурдні, але вручають нагороди, щоб ви розуміли, справжні лауреати Нобелівської премії. І третє, це прекрасний шанс відірватися від мензурок, ну і, звісно, що отримати грошовий приз. Щоб ви розуміли, це не просто грошовий приз. Це 100 тисяч мільйонів доларів.
100.
Але зімбабвійських, зімбабвійських.
Там написано...
А який курс зімбабвійського долара?
Зараз ще не дуже встановлено, ви розумієте?
Бо ніхто його не бачив.
Не 100 тисяч, це тут написано, Юль, 100 більйонів.
Їх, ну, трильйонів, поправлю тебе, Трильйон. Отож, так, однією купюрою, щоб ви
Трильйонів. Це майже як білоруські зайчики.
Однієї Угу.
розуміли. Розмінника немає, але, по-перше, поїхали ми з вами, хто ж у 2013 році таки потрапив до цього списку.
Шнобель.
Так, біологія і астрономія. Перший пункт. Хто? Група вчених зі Швеції, Німеччини, Австралії і Південно-Африканської Республіки. За що? Дослідження поведінки блудних жуків. У чому відкриття? Після цього сенсаційного дослідження світова наука вже не буде тією колишньою.
Саме блудних жуків.
Тисячі років вона розвивалася по хибному шляху, і ось нарешті істина встановлена у 2013-му. Отже, раніше вчені світ вважав, що африканські гнойові жуки орієнтуються по місяцю. Але дослідники з'ясували, що ті навозники, які заблукали, відмінно знаходять дорогу додому і в темні ночі, тобто безмісячні. Виявляється, жуки орієнтуються не по планетах або зірках, а по чумацькому шляху.
А по запаху того, що вони мають.
Ой-ой.
Та?
Страшно навіть стає від однієї думки про те, скільки підручників доведеться спалити, адже ми вчилися з вами не по тих підручниках.
По смаку, Славік.
Ми неправильно, виявляється, друзі, це дуже важливе повідомлення.
Зрозуміло.
Виявляється, ми неправильно вивчили природу поведінки гнойових жуків.
Так.
Славік, а ти яким гнойовим шляхом ідеш в ранкові курасани зранку?
Я не пам'ятаю.
Я через Дорогожичі їду.
Ти
Тож водій орієнтується.
Черепками він іде. Ось бачите, в нього навіть
А, водій везе.
Я через Дорогожичі їду.
Так, далі у нас археологія. Хто отримав?
Всіх ворогів.
Американці Брайан Крендал і Пітер Штал.
Археолог, тихо, тихо.
За що? Дослідження процесу перетравлення землерийки. У чому відкриття? Ще одне дослідження, значення якого в науці ну не можна і важко переоцінити. Відважні вчені ковтали дохлих землерийок. А потім, увага, дуже ретельно вивчали, як би сказати, ну, загалом те, що виходило на виході.
Якби коли воно вже виходило, да?
І робили висновок, які кістки землерийки перетравлює людський організм, а які ні.
Ой-ой-ой. І що з'ясували?
Ну, от з'ясували, які кістки перетравлює, а які ні. Так, ви?
Які молодці, оце молодці люди.
Ну, оце якраз підтвердження того, що не тільки краса, а й наука вимагає жертв.
Оце.
Хоча, можливо, і землерийки будуть цими жертвами. Далі. Теорія ймовірності. Хто отримав? Група шотландських вчених. За що? Дослідження поведінки корови. У чому відкриття?
Так все ж про корову відомо, Юль.
Тут все без коментарів. Тут читайте і запам'ятовуйте, а краще записуйте. Потім онукам будете розповідати. Отже, перше, чим довше лежить корова, тим більше вірогідність, що вона встане. Друге, якщо корова встала, дуже складно передбачити, коли вона знову ляже.
Тепер ви знаєте завдяки вченим Шотландії.
Ой, які коровки красиві, глянь.
Ну, це не прям не та корова, на якій вивчали.
Угу.
Ну що ж, капітан Очевидність ходить по планеті. Ми вже тепер знаємо, що відбувається.
Так а до чого дійшли?
Ну, от тепер всі знають, коли корова встала, є ймовірність, що вона ляже.
Оце ви.
А якщо вона зараз лежить, то велика ймовірність того, що вона зараз встане.
Так це ж і про мене можна сказати. Якщо я сів, є велика ймовірність того, що я колись встану. Ну.
Валера, але ж є все-таки відсоток тої ймовірності, що ти вже не встанеш.
Або заляжеш.
Є? Який? Ну маленький, трильйон.
Є. Знаєш, як моя сусідка каже іноді: Слава, якщо я зараз встану, то ти ляжеш і більше не встанеш.
Валерій не п'є, може вже встати спокійно. Ти ляжеш. Ну, це таке часто відбувається, мабуть. Тож, далі пункт охорона здоров'я. А тут уважно, тому що, можливо, хтось поїде на новорічні канікули до Таїланду. Ну, вчені Таїланду, звісно, і отримали цю премію. За що? Методи медичної допомоги при епідемії ампутації чоловічої гідності в Таїланді. І не треба посміхатися, Валерій. Все більш ніж серйозно. У чому відкриття? У Таїланді є старовинна приказка: краще піти додому, а не то качки будуть ситі. Справа в тому, що тайські дружини, особливо в селах, настільки суворі, що якщо чоловік сходив наліво, вони чекають, коли він засне, і відрізають йому чоловіче достоїнство.
Отак беруть раз, раз, шпок і нема.
Але тут, Валера,
Ні, Валера, то те, що Малишева
А.
але, ну,
показувала, ти зараз зробив.
Зараз ти про яйця зараз показала.
але що відбувається далі? Вони відрізають, а потім викидають у вікно.
Пришивають.
А там кури, а там качки. Курці
Вже ждуть. По 2-3 роки сидять і чекають, коли хтось викине. Да?
У них це делікатес.
Ні.
Вони ведуть його,
Ви розумієте, тут біда яка для курей. Вони можуть подавитися, якщо ковтнуть.
А.
А качка з'їсть 100% і нічого їй не буде.
Вони просто не роздовбають, оце біда.
Слухай, а є достовірна інформація? Вони лише їдять те, що відрізають жінки, чи щось ще з ним роблять?
Валера, невідомо.
Невідомо?
Слухайте. Так що краще качки нехай голодні ходять. Так от, але якщо страшна тайська помста все ж таки трапилась, лауреати Шнобелівки розробили план, як врятувати постраждалого. І зараз не тільки про чоловіка. І повернути йому всі колишні навички. Правда, є одне але. Якщо качка так і встигла насититися, пиши, пиши пропало. Тобто пропав. Тому висновок: краще, мужики, піти додому, а не то качки будуть ситі. Так, і остання премія
Так а чого ти не даєш нам поговорити?
Знаєте, мужики.
Ну от уяви собі ситуацію. Жінка потім отямилася зранку, іде, шукає цю качку, вона це з'їла, бере і ото,
Таїланд.
Вона цю качку.
що в качки найдовше, пришиває чоловіку і ходить собі, і
Ні, а потім уяви собі, вона наступає якесь свято, вона бере цю качку, відрубала голову, запікає, а виявляється, качка фарширована.
І отруйна, Славік. О!
Слухайте, це із рубрики «Дикий, дикий
Ну, Валера, в кого як?
У мене вже око запало.
Таїланд». Далі ще буде западати. Особливо зараз звертаюсь до нашого звукорежисера.
Славік, а ти, здається.
Будь ласка, аплодисменти зараз не вмикайте. Не треба вмикати, тому що за те, що свого часу в Білорусі оце так плескали в долоні, у 2013 році Лукашенко дали премію миру.
Миру.
За що?
Нобелівського.
За що? А за те, що він заборонив плескати в долоні. У чому відкриття? 2 роки тому в Білорусі були заборонені публічні оплески, тому що так люди висловлювали своє невдоволення політикою влади. Вони виходили на Майдан і мовчки плескали в долоні.
Ага, я пам'ятаю це, і дуже було так.
Ти знаєш, Юля?
Ух.
Так, за це незгодних затримували, штрафували, деякі злісні нахлопували собі на 15 діб арешту. Але головний прикол в тому, що в місті Гродно за публічне ляскання в долоні штрафанули на $200 місцевого жителя Костянтина Капліна. Навіщо я вам про нього говорю? А тому, що суддю не збентежило те, що він однорукий інвалід. Сміятися, я розумію, важко. Ну що ж.
А як це? Оштрафували за те, що плескав?
Друзі, не плескали, не ляскали. Насправді українською мовою гучні ляпанці, бурні аплодисменти Юлії Крапівні.
Так, після цього, щоб, будь ласочка, покажіть ось цю картинку, малесеньку картинку.
Гучні ляпанці Юлії Крапивіні.
Ага.
«Хватай меня, я тоже хлопал». З'явилися такі футболочки. Так що цікаво, які гасла будуть у нас після Майдану?
Ну, Юля, не знаю, які гасла, тобі ще раз поаплодуємо. Маргалик в нашій студії буде. Ми маємо зробити невеличку паузу.
Та ну, давайте, давайте, я ж ще все вам розповіла.
Да, маємо зробити невеличку паузу. Юлечка, тобі дякуємо. Ми сьогодні будемо говорити, друзі, про життя в 3D.
Тому що сьогодні 3 Д декабря.
Або 3 грудня, абсолютно.
3 декабря.
Ми будемо говорити про життя в 3D. Які...
Валера, то українською виходить життя в 3Г.
В 3D. Ну, обов'язково. Отже, друзі, ми повернемося, обов'язково проговоримо про 3D, і Маргалик в студії буде співати своїх веселих пісень.
Не дуже звучить.
Еріка і ще багато цікавих гостей в ранкових курасанах. Дочекайтеся.